Останнім часом в ефірах наших центральних каналів біжуть такі строчки, смужки такі інформативні, що і такі заяви лунають то від Ірини Верещук, то від те, що війна буде затяжною, потім, що існує умова прийняття в нас в НАТО, якщо ми відмовимося від деяких територій. Взагалі, для чого оця подається інформація, яка вводить в оману багатьох українців, які і так знаходяться в стресі? Для чого? Для чого це робиться? Для того, щоб ми відійшли від деяких територій. Ви бачите, щоб ми покинули. Ми, мабуть, дуже гарно наші воїни, котики наступають. І це вводиться для того, щоб обманути наших військових, якоби по справедливості, ну і агресивно діяти далі. Для цього.